Сереня, а ну в двох словах нам, як там наша Корса поживає? Що з нею? Виявили, виправили чи в процесі?
Процесс. Не, мы что, какая проблема, мы нашли. Э, проблема была в Т Н В Д, кинула стружку. Вот. Да и расход увеличился, там и форсунки чуть, чуть ли не полетели еще чуть-чуть.
Ну, саме головне, проблему виявили.
Вовремя, вовремя. Да, Т Н В Д отдали на ремонт. Э, фор...
Сьогодні вже машина уїде, да?
Не-не-не, но Т Н В Д только вечером приедет.
Ні? Ага, а завтра буде готова.
Да, завтра буде готово.
Отак от, бачите, пару днів відправили партнерів.
Так, пішли до твоєї машини, перевіримо жидкостя.
Зараз ідемо, зараз ідемо. В общем, відправили ТНВДшечку на ремонт нашим партнерам. І завтра машинка буде готова. А зараз Сереня хоче перевірити жидкостя масла в моїй машинці. Зараз електрик розбирається е, з ручником. Сподіваюсь, що ми сьогодні цю проблему закриємо. Так що, друзі, кому цікаво, Renault Espace десятий рік, два літра дизель. В шикарному стані, ходова вся нова, е, сцеплення нове. В общем, дуже багато чого зроблено в машині. Так що пишіть.
Так, по маслу в тебе е, чуть вище середини.
Що-що?
По маслу чуть вище середини.
Нормально, да?
Да, да.
Шикарно. Отак от, бачите, масличка взагалі машина не бере від заміни до заміни. Обслуговується на С Т О «Автопан». Так що, друзяки, залітайте до нас на С Т О, Київ, Борщагівка, проспект Корольова, одинадцять, дроб один, і ми приведемо до ідеального стану ваше авто.